Політика, яку проводив Радянський Союз щодо неперспективних сел, призвела до того, що більшість сел нашої сільської ради зараз на грані вимирання. Сьогодні ми з вами проїдемо в одне з таких сіл, село Грузьке, і в цьому нам допоможе родина Єресковських. Єресковська Алла Олександрівна, директор школи, вчитель-пенсіонер. 40 років назад вона в цьому селі працювала, вона там розпочала свою трудову діяльність. Її донька Алла Вікторовна Савченко. Вона народилася в цьому селі. На даний момент вона працює заступником з навчально-виховної роботи в Білківському НВК. І їхня донька і онука Світлана Савченко, яка на даний момент навчається у Білківському НВК і проживає ця вся родина в селі Білка Тростянецького району Сумської області.
Перед тим, як вирушити в село нашої Білківської сільської ради, село Грузьке, хотілося б навести такі дані. Були роки після війни, що навчалося в школі села Грузьке близько 400 учнів. На той момент, коли почала працювати Алла Олександрівна, навчалося більше 100 учнів у даній школі. На сьогодні в нашому Білківському навчально-виховному комплексі навчається 146 учнів. З них одна учениця Гладощук Євгенія, яка проживає в селі Грузькому. Є дуже цікаві слова. Перші люди землі запитали у долі, яке у нас майбутнє? Доля відповіла: обирайте майбутнє самі. Тож врятуємо наші села, наш рідний край від забуття, щоб майбутнє у нас було щасливим.
40 років назад молодими спеціалістами ми приїхали у це мальовниче місце, де колись було село Грузьке, колгосп «Зоря комунізму». Ми знаходимося зараз в адміністративному центрі села. Ми можемо подивитися, отут була контора колгоспу, бібліотека, вище клуб села, великий магазин. Село простягується, воно Грузьке, довге і вузьке. Воно далі центральна дорога була, де зараз зарослі, це була центральна дорога села.
Село було наскільки мальовниче, що мені із жительці степів з Луганщини, воно мене поразило своєю красотою. Із двох сторін воно обмежується лісом. Сениковий ліс, далі високий, як називали його місцеві жителі. На цьому бугрі стояв великий, залишки ви якого бачите, кирпичний будинок для молодих спеціалістів, в якому ми жили. Біля нього росла невеличка ялинка і розбиті клумби. В цьому будинку народилася моя дочка Алла Вікторовна.
Ага.
А я Алла Олександрівна Єрисковська, робила в школі, ви техпрацівницею робили.
Да.
Пам'ятаєте це?
Та вже я роздивилася.
А, ви мене навіть узнали, да?
Навіть колись було хорошо тут.
Навіть узнали. Да, я казала, красиво так було, такий мальовничий куточок, а люди золоті були.
Красиво було хорошо. А люди хороші тут.
Люди хороші дуже. Ми знаходимося з вами на подвір'ї Грущанської восьмирічної школи, яка була перебудована церква. Колись тут була церква, перебудована церква у школу. У школі, коли я приїхала сюди, навчалося близько 100 учнів. Працювала вечірня школа. Я викладала фізику і математику. Подвір'я було велике, великий був спортзал у школі, господарчі будівлі були здорові, город був у школі. Мені боляче дивитися на ці руїни і згадувати той далекий 1973 рік, коли це подвір'я було наповнене дитячим сміхом, шумом. Села вмирають, люди вмирають, але пам'ять про них залишається. Так, як залишилась пам'ять про цю чудову людину, Чалого Миколу Івановича, який був головою колгоспу, який на цій території пройшов кожний квадратний метр землі, прощупав, був головним, потім був головним агрономом. Проживав у місті Сумах останні свої роки, але так, як і більшість земляків, заповідав похоронити їх на своїй рідній землі.
Ми – діти Слобожанщини, серця у нас гарячі і душі молоді.
Ми край наш возвеличимо і славу наших пращурів примножимо, примножимо в труді.
Люблю Сумщину і вірю в її світле майбутнє.
У нас є все для успіху. Щедра земля, висока культура. Проте головне – це люди.